Що таке медіація? В яких випадках вона може бути застосована? Хто такий медіатор? Яка угода укладається в результаті медіації? Медіація – це позасудова процедура вирішення спорів шляхом переговорів за допомогою незалежної та неупередженої особи медіатора. Нещодавно в Україні був прийнятий закон про медіацію. Відповідно до цього закону, така процедура може застосовуватись на будь-якому етапі вирішення спорів, як до звернення до суду, так і під час виконання рішення суду. Медіація може застосовуватись при вирішенні цивільних спорів, сімейних, трудових, господарських, спорів, що виникають з адміністративних правовідносин, навіть у кримінальних провадженнях у випадку примирення потерпілого з обвинуваченим. Медіація може застосовуватись у цивільних, сімейних, трудових спорах, господарських, адміністративних, навіть у кримінальних провадженнях у випадку примирення потерпілого з обвинуваченим. Треба сказати, що медіація не заміняє собою судовий розгляд справи, вона не може застосовуватись там, де можуть зачіпатися права та інтереси третіх осіб. Також медіація не допоможе вам у випадку, якщо необхідно встановити певний юридичний факт. В такому випадку доведеться знову ж таки звертатися до суду. Для медіації важливо, щоб обидві сторони були готові і добровільно погодились на цю процедуру і на шлях вирішення спору або конфлікту шляхом переговорів. Допомагати їм в цьому буде професійний медіатор, це особа, яка має відповідну освіту і навички для проведення такої процедури. Інформація, яка стала відома медіатору під час процедури, є конфіденційною, і закон навіть закріпляє гарантію того, що з приводу цієї інформації медіатор не може бути допитаний як свідок. Дуже важливо, щоб медіатор був нейтральним як по відношенню до сторін, так і відповідно від органів державної влади чи місцевого самоврядування. За результатами медіації укладається угода, яка є обов'язковою для сторін. В цій угоді відповідно прописуються строки та форми виконання зобов'язань, щодо яких сторони дійшли згоди, та відповідальність і наслідки такого невиконання.